Друзі, всім привіт! У когось така магнитола, і ви підключили камеру заднього виду, і у вас вона чомусь не працює, все підключено вірно, то проблема більше всього в налаштуваннях самої магнитоли. Коли вмикаєте задню швидкість, а у вас показує нічого. Ну, типу того. Тоді заходимо в меню, заходимо в система, системне налаштування, інженерне меню, вибираємо інженерне меню. До моєї магнитоли пароль шістнадцять сімнадцять. До вашої може бути якийсь другий, пошукайте в інтернеті, їх там безліч. Так, налаштування заднього ходу. H D реверсивна система. І попробуйте вибрати декілька варіантів навгад, які вам підряд, навгад. У мене включилася камера, коли включив ось цей вихід. S V B C H T C. Нажимаєте зберегти. Магнитола перезавантажиться. І все має працювати. Ви чекаєте. Так, магнитола перезавантажилася. Пробуємо вмикати задню швидкість. Все, камера працює. Користуйтеся.